Для здорового харчування не обов'язково купувати дорогі продукти. Є багато корисних і більш доступних продуктів. Топінамбур один із них. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні, як ви зрозуміли, піде мова про топінамбур. От топінамбур, такі плоди. Або ще називають її в народі земляна груша. Це така бульбоносна рослина роду соняшників родини айстрових. Отакі бульбочки, бачите, є. Він у наших краях прибув із узбережжя аж Північної Америки. Їстівна частина – це, звичайно ж, бульби, от такі коренеплоди. Калорії з топінамбура в основному надходять зі складних вуглеводів. Бульби особливо багаті інуліном, це ферментинована клітковина, і також багато іншими корисними речовинами. Хоча топінамбур і містить дуже багато природнього цукру, від цього цукру глікемічне навантаження становить від низького до середнього, тому топінамбур дуже хороший замінник картоплі для людей, які страждають від діабету чи цукрового діабету, тому можна споживати топінамбур сміло. Також топінамбур містить різноманітні вітаміни та мінерали, включно з вітаміном С, групи вітамінів В і мінерали. Насправді цей коренеплід є дуже чудовим джерелом заліза, забезпечуючи майже 30% добової потреби з однієї склянки. Оскільки це залізо не тваринного походження, то щоб максимізувати його, топінамбур рекомендується їсти разом з продуктами, які багаті на вітаміни С. Крім того, до складу топінамбуру входить комплекс фруктанів, різні види пектину, сполуки з антиоксидантними властивостями. Також каротиноїди, целюлоза та також дуже багато інших елементів. Вміст жирів та білків в топінамбурі незначний. Але попри свою таку не дуже велику популярність, тому що топінамбур не дуже популярний у нашому споживанні, він дуже смачний і містить дуже корисні властивості. Те, що смачний, його можна споживати, він досить смачний. Корисні властивості топінамбура досить прості, але досить цілющі. Це, по-перше, топінамбур досить гарно споживати для здоров'я кишківника, тому що клітковина інуліну в топінамбурі корисна для здоров'я кишківника. І воно виконує роль пребіотиків, ті, які в аптеці ми купляємо, завдяки своїй здатності стимулювати ріст корисних бактерій, таких як біфідобактерії. Так що, коли ви будете їсти топінамбур, у вас буде більше в кишківнику біфідобактерій, і ваш кишківник буде більш здоровіший.
Також підтримує здоровий рівень глюкози в крові. Інулін також може бути корисним для метаболізму глюкози. Він знижує рівень цукру, інсуліну в крові. Ну, якщо їсти його, наприклад, натщесерце, хто страждає діабетом другого типу. Інулін – це вуглевод із коротким ланцюгом, який не метаболізується та не розщеплюється до простих цукрів, як інші, наприклад, вуглеводи. Саме тому він не підвищує рівень глюкози в крові. Також топінамбур регулює кров'яний тиск. Топінамбур є гарним джерелом калію, який допомагає регулювати артеріальний тиск та протидіяти негативним ефектам натрію. Також топінамбур допомагає знизити рівень холестерину. Він зв'язує клітковиною своєю цей холестерин у кишківнику. І є дуже багато досліджень і доказів, що клітковина топінамбуру знижує шкідливий рівень холестерину. От такий він досить проста рослина, яка вирощується в нас скрізь. Сезон споживання топінамбуру – це в основному осінь-зима. Його, звичайно, можна десь знайти, можливо, в деяких супермаркетах, частіше всього придбати коренеплід на ринку, то, хто продає домашні овочі. Але найкраще посадити його на своїй присадибній ділянці, щоб у вас завжди кожного року був урожай. Топінамбур смачний, соковитий. Пробую разом з вами. Має солодкувато-горіховий присмак. І ним дуже смачно хрумтіти у сирому вигляді. От як зараз розповідаю вам і потрішки його споживаю. Але також є дуже багато рецептів, в яких можна також топінамбур застосувати. От, наприклад, один з них. Інгредієнти досить прості. Взяти потрібно 200 г топінамбуру, 100 г моркви, одне велике яблуко, жменьку волоських горіхів, пів лимона, 2 столові ложки рослинної олії, пів чайної ложки солі, це за бажанням. Потрібно обчистити шкірку з моркви, яблука і топінамбур, натерти все на великій терці, волоські горіхи подрібнити, викласти всі інгредієнти в миску, додати олію, сік, лимону та сіль за бажанням, ретельно все перемішати. І можна насолоджуватися от таким простим, але досить вітамінним, досить смачним салатом. Так що не забувати про цей дуже корисний топінамбур. Він недооцінений, але він дуже має багато гарних властивостей.
Так що от такий сьогодні у нас був невеличкий огляд про топінамбур. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вирощуєте ви топінамбур на своїй присадибній ділянці, як ви використовуєте його у себе. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі. Також не забуваємо підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам за це, друзі. Ви мене заохочуєте до все нових і нових відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.